Добрий день, глядачі мого каналу, мої підписники. В одному із попередніх відео я ділився з вами власним досвідом, як ось в цій машинці Opel Vectra B. Це принципово, тому що в інших машинах конструкція може бути іншою. Зекономити гроші і саме правильно діагностувати, що трапилось, коли машина не заводиться. Нагадаю, машина не заводилась, тому що не було подачі палива, а подача палива була відсутня саме через те, що зліз шланг, який з'єднує насос і донишко, яким закривається бак. Вскользь я упомянув, що є ще проблема з цією машиною, більше сорока літрів ми в бак заляти не можемо. Я думаю, що ця проблема притаманна абсолютно всім машинам, таким Opel Vectra B, неважно якого, з яким двигуном вона йде. Тому що конструкція е, сапуна, який, через який виходить е, повітря з бака, вона однакова. Свіжих машин таких в принципі бути не може, тому що останні були дві тисячі перший — дві тисячі другий рік, а це вже на секундочку більше двадцяти років. І тому я більш докладно зупинюсь, як е, вирішити цю проблему. Я в двох словах сказав, як це я зробив. Тому, знову ж таки, відкриваємо доступ до нашого бака. Зараз я включу ліхтарик, щоб вам було видно. Ось так краще. Беремо ось таку штучку, багаторазовий хомут, фіксуємо. Ось таким чином. Якщо нам треба буде розібрати, нажимаємо ось на цей язичок, і у нас хомут розбирається. Другу половинку сідушки робимо аналогічно. Добираємося до бака. Відкриваємо цю пластикову заглушку за допомогою будь-якої викрутки. Заглушку я підковернув. Знімаємо фішку. В попередньому, в одному із попередніх відео я показував, як оці от щочки треба, ось тут вони, стиснути, стискати і разом з тим тягнути Треба дві руки попарно, то одну, то другу. І тут же тягнути цю трубку, і вона зійде. І з цією трубкою так само робимо. А тоді, щоб оці от язички у нас вийшли, можна за годинниковою стрілкою, можна проти годинникової стрілки, наносячи ось ці отвори удари відповідні, то з одного, то з іншого боку, ми провертаємо ось цю пластинку. Все, що сказав, зробив. Тепер ми це монтажне кільце просто убираємо. Далі тягнемо. І ось чому я вирішив більш докладніше зупинитися. В попередньому відео я спішив відремонтувати автомобіль, тому я просто двома словами обмовився. В цьому відео, значить, кільце. Я наніс на нього мастило, для того, щоб можна було змонтувати. Ось, видно. Воно у нас від старості просто потріскало і стало дубовим. Тому беремо старе і підбираємо бажано силіконове, але як мінімум по такому ж самому розміру нове. Чому це обов'язково треба зробити? Півроку я їздив з майже порожнім баком, тому що якщо бак буде повним, е, і відкриваючи цей лючок, у нас частина палива просто виляється. От, їздив я мало ці півроку, тому от що відбувається, коли машиною користуєшся мало. Так, і тепер можна відкрутити хомутики ось ці, для того, щоб ми могли рукою долізти ось сюди. Я зараз візьму і схематично зображу, що я буду робити для того, щоб відновити можливість заправляти бак до повного. Отже, бак у цій машині виглядає якось так.
Розріз цього бака має ось таку форму. Це нижня частина, а це верхня частина. І верхня частина у нас має форму нашої сідушки. Ну, може, тут теж є такий буртик, але це не настільки суттєво. Отут от у нас входить трубка, в якій стоїть гумовий розсікач. На цю трубку надівається гумовий патрубок. І коли ми заливаємо бензин через нашу пробку, десь вона ось тут от схематично покажемо, у нас йде великий потік, а тут у нас лючок. От так я його зображу. Під лючком, якщо ви звернули увагу, стоїть модуль, в якому знаходиться поплавочок. І тут же плата. І він, цей потік бензина, у нас просто може зруйнувати. У мене була така ситуація, коли один із попередніх власників заляв е, очисник інжектора чи карбюратора, суті не міняє. І ось цей розсікач просто склеївся. Я його змушений був вирвати, бо машина взагалі не хотіла заправлятися ніколи нуль літрів в баку, ні п'ять літрів. Там далі знаходиться менший патрубок. І до цього патрубка на заводі ставили гумовий, надівали патрубок. Ось такої він форми був. Коли у нас рівень ось такий, повітрю вже нема куди діватися, воно все тут у нас. І це повітря через цей патрубок уходило. Якщо його нема, цього патрубка, а по-любому покатавшись двадцять літрів, тридцять літрів, ось наш рівень, він просто висохне. І оскільки я казав, машин свіжих таких нема, він тут от просто зламається, бо він пересохне. Я пропоную, пропоную взяти ось такий патрубок. Він гарно надягнеться ось цією частинкою туди, на патрубок. І оскільки він дуже прикро вверх у нас завернений, він просто тут от зігнеться. Він ідеально працювати не буде. Чесно кажучи, я не пам'ятаю. Тут з одного боку він більший діаметр має, бачите, уступчик, а з іншого боку менше. Напевно, оцією частиною я. Чому я так впевнений, я вже робив таку маніпуляцію з цією машиною, але це патрубок від ВАЗ двадцять один нуль вісім до радіатора опалювача зі сторони е- моторного відсіку. Років на сім, а то й, мабуть, на більше, його вистачило.
Вот. Можна врізати кусочок відповідного патрубка і зігнути з металопластикового або з поліпропіленової трубки відповідну конструкцію. Що я маю на увазі? Оце поліпропіленова трубка. Вона гнеться дуже погано і паяється ось за допомогою таких муфточок. Вони є під дев'яносто градусів, є під сорок п'ять градусів. Це металопластикова трубка. Бачите, вона вигнута. Я при вас її вирівнюю одною рукою. Її можна гнути будь-як. Зовні вони мають двадцять міліметрів розмір. І вони якраз по діаметру дуже подібні до патрубка, який впаяний металевий ось сюди вентиляційного. Але коли ми зробимо таку конструкцію ось цих матеріалів, вона не захоче нам вставлятися туди, вона буде весь час падати під власною вагою. Тому я зараз буду проводити різні експерименти і готове рішення я вам озвучу. Хоча найпростіший варіант — це просто взяти оцей. В комплекті йде патрубок один коротший, другий довший. Беремо довший патрубок від ВАЗ двадцять один нуль вісім. Він якраз цим гусачком має сюди доставати. Зайве обрізаємо. І повірте, я заправляв цю машину з таким патрубком шістдесят, навіть шістдесят один літр. Враховуючи те, що на заправках нас трошки обманюють, а в те, що я на заправку приїжджав не з порожнім баком, я вважаю результат більш ніж задовільний. Так, давно я робив цю процедуру і трошки я забув. Оця от трубка, що йде на сапун, вона у нас виходить аж почти сюди. І оскільки між лючком і модулем місця мало, то рука моя еле-еле ладошкою протискується. Поэтому самий найкращий варіант — це взяти оцей кусочок, врізати його ось стільки, і його цілком буде хватати, щоб оцей от кінчик виходив у нас наверх. Це все робиться по місцю. І тому можете навіть брати не оцей довгий гусак від набора ВАЗ двадцять один нуль вісім, а коротенький. Можливо, вам його продадуть окремо за менші гроші. Саму процедуру, як цей кусочок туди надівати, я вам, на жаль, не продемонструю. Просто беремо його, скільки можемо, натягуємо. І він за рахунок натягу, бачите, я вибрав з кордом, тому що вони в більшості без корду, щоб він був по максимуму жорстким, роблю ось таку процедуру.
Все я зробив. Товстішу частину цього патрубка, який я вам показував, я відрізав. А тоншою я його надів. От уважно дивіться, я його не бачу, але телефон побачить. Ось бачите, він чорненький. Я надів на той патрубок, і він за рахунок своєї пружності хоче прижатися ось до верху бака. От бак, він, бачите, машинка старенька, бак ржавий. І рядишком, ну за е, ось ближче, іде ще металева трубка. Я, бачите, зафіксував до металевої трубки ще пластиковим хомутом. Для того, щоб воздух забирався з самої високої частини. Щоб було зручніше вам це показати, я е, модуль убрав. Тут будьте обережні, е, на одній кришечці я зламав язички, на це півбіди, а саме головне ножку я зламав. Тепер все складаємо на місце, ставимо модуль на місце. Як бачите, резинове колечко я новеньке купив, воно блищить і без тріщинок. Єдине, що треба буде помастити, щоб воно гарно сюди сковзнуло і сіло на місце. Ось наш модуль. Першим ділом хочеться сам насос виняти, але ви насос не виймете, тому що його тримає фільтр. От ці язички треба до себе нахиляти, на них є зубчики. І вони... Але нам треба нахиляти до себе ось ці язички великі. Раз, два, три. І тоді модуль виходить весь. Попутати його неможливо, тому ніяких міточок не потрібно ставити. Ось тільки трубочка нам заважає. А так, хоп, раз, два і тут три. Переплутати трубки теж неможливо. Ця у нас з лівого боку по ходу машини, ця у нас з правого боку по ходу машини. Обратка. Ставимо їх на місце. Ставимо, не забуваємо, роз'єм на місце. Мастимо резинку і все збираємо. Зі зворотнього боку сюди я на хомутик затягнув шланг подачі, сюди обратка.
Е, саме донишко должно трошки пружинити. Бачите, як в моєму випадку. І ми ставимо оце кольцо. Таким чином, одною рукою притискаємо його, іншою рукою, щоб оці язички зайшли в відповідні пази на корпусі бака. Притиснувши трошки донишко донизу, вони просто, я тиснув, а колечко у нас проверталось. Далі беремо отвертку і дотягуємо. Зручно одною рукою тримати, іншою постукувати по отвертці. А далі ставимо роз'єм, а далі ставимо трубки, ми їх не перепутаємо ніяким чином. І не закриваючи ось цією заглушкою, пробуємо на слух, чи, чи працює наш насос. Ось, як ви бачите, все я поставив. Перебрався я наперед і уважно вмикаю запалення. Чуєте? А це означає, що у нас насос запрацював. Е, датчик рівня у нас показує. Як ви бачите, автомобіль працює на бензині. Значить, все у нас працює. Залишилось поставити заглушечку на місце і дотягнути, щоб ці язички далі зайшли, щоб у нас прижим був сильніший. А далі в одному із наступних відео я покажу, як заправляти автомобіль з каністри, тому що, як досвід останніх часів показує, виявляється, не всі це вміють робити. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, пишіть коменти і дякую всім за увагу.